Вітаю всіх з магазину Копійочка. Стартували нові акції з 23 червня по 29 червня. Давайте разом подивимося, що цікавого можна знайти на поличках. Приємного всім перегляду! Серветки вологі Натурела рожеві. Тут в упаковці 100 штук 65 гривень. Чорні 120 штук, коштують вже дорожче 88 гривень. Прокладки жіночі Натурела по 43 гривні 7 штук, 10 або 8 нічні. Always по 55 гривень в асортименті. Ще непогана ціна на олію оливкову та соняшникову мікс 1 літр за 120 гривень. По 10 гривень пастила фруктова, різні смаки в асортименті. 18 грам в упаковці, 19 гривень контейнер харчовий пластиковий на 900 мл. Зубна паста відбілююча Простодент 100 грамів 28 гривень. Або є такий варіант максимальний блиск, новинка 28 гривень. Засіб для миття посуду соковиті ягоди або лимон Топ Ефект по 40 гривень 940 мл. 25 гривень Онікс, яблуко лимон, 50 гривень шампунь Wash Go і Пантін за 200 гривень 400 мл. Порошок для прання дитячої або кольорової білизни 9 кг за 300 гривень. Або варіант на 6 кг за 240 гривень. Гарна ціна. Кава Якобс еспресо мелена 230 грамів 175 гривень. Нескафе Класік 100 грамів 120 гривень. Нескафе Класік упаковочка 50 грамів за 60 гривень. Запальничка для газу 27,50, 50% знижка. Ось така лопатка металева з дерев'яною ручкою 14,50. Ніж для піци 14,50. Горіхокол 47,50. До речі, металевий, непоганої якості. Мені подобається, зі знижкою 50%. Набір кухонна лопатка плюс пензлик 19,50. Нержавіюча сталь ручка. Товкач кухонний 19,50. Прес для чеснику 19,50. Теж зі знижкою 50%. Сьогодні щось кухонне приладдя зі знижкою 50%. Набір силиконовий кухонна лопатка плюс пензлик зеленого кольору 19,50. Для нарізання авокадо 70% знижка 23,90.
Чай карпатський лісові ягоди 28 гривень, 20 експрес-пакетиків. По 16,90 чайна родина у трьох варіантах: бергамот, звичайно чорний і малина. Тет по 25 гривень, 20 пакетиків. Зелений, чорний або англійський сніданок. Ліптон 60 гривень, 25 пакетиків. Мономах зелений 39. Кенія і з бергамотом теж по 39 гривень, 25 пакетиків. Цукерки Міленіум Golden Nut з начинкою та цілим лісовим горіхом. Ось така гарна упаковка за 80 гривень. Рукав для запікання файно 3 метра 35 гривень. Ось такий пергамент файно 15 листів за 58 гривень. Підставка під гаряча кругла 15 см в діаметрі за 12 гривень. Ось така халва в акції, велика упаковочка 270 грамів, ванільна або з різними горішками 37 гривень і 40 гривень. Іріс вершковий 80 грамів за 17 гривень. Вафлі Артек класичні коштують 50, 218 грамів. Такий батончик XXL кокосовий або з какао начинкою по 15 гривень. Для випікання кексів 7 штук 19,50. Або такі сердечка у коробці за 19,50. Такий ковш металевий з чорною ручкою. Коштує 67 гривень 50 копійок. Оливки зелені, креветка 42 гривні. Чорні маслини за 39,90. Ось така корзинка гарна з кришкою, ажурна, рожева, 23 на 17 см, 49 гривень. Ланчбокс дитячий. Тут всередині ще ложка, виделка. Все міцно тримається, 95 гривень. Ланчбокс Аліана, такий невеликого розміру. Звичайний, без різних відділень, без приборів, за 49 гривень. 65 гривень. Теж дитячий варіант, ложка, виделка. Цей дешевше буде, аніж цей. Панастільна кольорова, зелена або червона.
115 гривень. Пакети файно міцні для сміття 50 штук 58 гривень. Або фрау Тау з ручками 25 штук 35 літрів за 47 гривень. Ось така щітка для чищення кольорова 29 гривень. Ну, вона жорстка. 9. Кишеня на кран для мила 19,50. Паска для швабри. Кольори в асортименті по 39 гривень 40 на 9 см. Фейрі, гранат або чайне дерево та м'ята 68 гривень. З ромашкою та вітамінами Е 60 гривень. Об'єм такий самий. Засіб для миття посуду дитячого 500 мл 20 гривень. Для ванної кімнати Галакс 500 грамів 83 гривні. Ось такий універсальний засіб для ванної кімнати за 140 гривень. Сарма 7 в одному без хлору 53 гривні. Сантік 68. Краща ціна засіб для чищення 5 в одному для ванни 500 грамів 34 гривні. Мовівідник кисневий по 24 гривні. Ось такий засіб для унітазу морська запаска 40 грамів 8,50 або туалетний блок одна штука за 14,50. І потім можна купувати ось такі запаски. Дуже вигідно. Для прання Зося 75 гривень. Ось такий деліс 1 літр 85 гривень. Для кольорових тканин і темних. Перволь по 240. Гачки металеві, 2 штуки на липучках 24 гривні. Або 8 штук пластикові по 19,50. Келих для пива в акції 360 мл 39 гривень. Чашка для кави 29 гривень 220 мл. Такі гарні чашки новинки, лавандові квіточки, матовий колір від Deni Home, об'єм 450 мл 85 гривень. Ось вони дуже гарні, але тільки лаванда в нас в наявності. Винка 350 мл, Kitchen Pro з візерунком. Теж ще нема цінника. Давайте разом з вами подивимось ціну 65 гривень. Пляшка для олії та оцту. Мені здається, що для всього підійде, навіть для вина. Дені Home 1 літр 115 гривень. А ось це вже для олії та оцту з корковою кришкою за 75 гривень. Теж в акції зараз. Акція, майже на все 50%.
На столові прибори. Ложка 29,50 за 3 штуки. Ось такі з візерунками 27,50 3 штуки. Ось така елегантна ложка 27,50. Довга ручка тонка, мені подобається. Набір ложок столових звичайних 3 штуки 55 гривень. Ну і виделочки теж 55 гривень, 27,50 з візерунками. Такі піалочки білі приїхали по 29 гривень за одну штуку. Непогані для соусу підійде. Блюдо керамічне кактус 85 гривень за одну штуку. Або ананас за 135 гривень. І також акція на тарілочки 1 плюс 1 дорівнює 3. Ну, наприклад, оці берете дві штуки за 130 гривень і третя буде в подарунок. Три штуки за 130 гривень. Ну, або по 75, 85, в залежності від розміру. Ось таке блюдо велике, просто неймовірно велике. Скільки ж тут сантиметрів? 34 на 26. І зі знижкою 50% 82 гривні 50 копійок. Ось новинка подушка на стілець. Такий, знаєте, як вільвет. Ну, щось таке дуже приємне на дотик. Є в трьох кольорах: бордо колір, такий жовтий і синій. По 95 гривень 40 на 40 сантиметрів. Мені дуже подобається. Якість гарна. Є ще звичайні подушки. Такі самі кольори. По 95 гривень. Можна взяти комплект на стілець і на диван. Мені здається, буде дуже гарно виглядати. Такі тапочки по 185 гривень, чоловічі. Розміри є різні, максимально 44-45. Фарба для волосся Авена в асортименті по 70 гривень. Ось така фарба по 55 гривень. Палет 113 гривень в акції. І Garnier Color по 98 гривень. Засіб для унітазу кольорова вода 138 гривень за 3 штуки. Арктичний океан гелєві по 138 гривень і 123 гривні сила Актив Лимон.
Дві штуки лаванда 104 гривні. Ось такі кубики для унітазу 88. Серветки трьохшарові 33 на 33 см в трьох кольорах по 29 гривень. Хустинки 10 штук 7,90. 3,50 двохшарові Бебі Зая. І для ванни 1 кг 43 гривні. Ось такий бісер для ванни. Що це таке? Навіть і не знаю, 29,90. У двох кольорах, ну, тут різні аромати, щось таке прикольне. Для тіла сонечко файно 20 гривень. Або спорт 35 гривень. Маква, мило туалетне 4 штуки по 70 грам кожна 40 гривень. Ось таке мило з мінералами 125 грамів за 19 гривень.